Учасники четвертої спартакіади для проведення змагань вишикувані. Заступник начальника інституту полковник Капчук.
Сьогодні ми з вами зібралися на свято спорту, здоров'я, на свято справжніх патріотів України, які загартовують свою силу і волю заради захисту її інтересів, заради майбутнього нашої держави. Ми присвятили цей захід до Всесвітнього дня авіації та космонавтики, яка взагалі, я маю на увазі космонавтику, з'явилася завдячуючи людині, яка народилася в місті Житомирі, Сергію Павловичу Корольову.
Хочу звернути увагу на відповідальність вас, вашої родини в майбутньому нашої держави. Сьогоднішня спартакіада дає можливість спробувати свої сили і показати ось цю мужність в тилу, а потім і відстоювати наші кордони України і бути гідним громадянином України.
Вдихнути атмосферу військового інституту, відчути на собі вплив дисципліни, військової виправки та порядку змогли всі, хто долучився до участі у спартакіаді. Мали змогу перевірити та проаналізувати рівень власної фізичної підготовки всі учасники змагань.
Буду демонструвати підтягування та естафету.
А скільки найбільше можеш підтягнутися на брусях?
Ну, 20. На брусях можу більше, ніж 20, а підтягуватись, то можу 20 зробити.
20 разів. А як ти гадаєш, хтось більше тебе зробить сьогодні?
Напевно.
Напевно, піднімати гірю одну хвилину, іншу на одну руку і на другу.
І по скільки кілограмів гірі?
Здається, 8 кілограмів.
Молодь, в житті якої спорт займає не останнє місце, розуміє, що, проявляючи себе у спорті та досягаючи певних результатів, ти робиш впевнений крок у доросле життя. А тут, як і у спорті, боротьба за результат стоїть на першому місці.
Щоб укріпити нашу молодь, щоб більш здоровіша була. Ну, тут зібрались, напевно, хлопці, які хочуть проявити себе в певних видах спорту, стати сильніше.